двадцять восьмого травня в Україні відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. Свято, що нагадує про важливість знати історію, природу і культуру свого краю. Адже саме з любові до рідної землі починається справжній патріотизм. Напередодні свята шестикласники ЗОШ номер шість вирушили в пізнавальний похід разом із місцевим краєзнавцем і зберігачем історії Миколою Стахівим, який знає про наш край від минувшини до сьогодення усе, або майже все.
Горішні Плавні – молоде місто, йому лише шістдесят п'ять років. Та місцевість, на якій його зведено, зберігає безліч загадок і свідчень про життя, що вирувало тут задовго до сучасної цивілізації. Учні шостого класу загальноосвітньої школи номер шість вирушили у справжній краєзнавчий похід разом із місцевим істориком і краєзнавцем Миколою Стахівим. Знімальна група телеканалу ГОК застала юних дослідників на піщаних пагорбах поблизу затоки Барбара. Тут, озброївшись лопатами та ситами, школярі розкопували пісок у пошуках артефактів минулих епох. Мов справжні археологи, вони фільтрували кожну жменьку землі, намагаючись знайти щось унікальне. І знахідки не забарилися. Оцінити їхню справжню цінність допомогла фаховість Миколи Стахіва. Краєзнавець продемонстрував знімальній групі власні відкриття – справжні скарби, що ховаються просто під ногами.
Ось тут є і зуби акул, бачиш, і кістки луска риби, точок мамонта. Це гомілкова кістка, скам'яніла. Це дуже давній, це десь йому декілька мільйонів. Взагалі знахідки мілкі. В нашому кар'єрі, наприклад, або в гранітних кар'єрах можна знайти е, ссавців крупних, е, це мамонти, носороги. А тут можна знайти мілкі тварини, які тут водилися.
Друга частина подорожі пролягала через заказник Лісові озера, де діти знайомилися з багатством місцевої природи. Тут вони вчилися розпалювати багаття, розпізнавати їстівні та отруйні рослини й дізнавалися, як виживати у дикій природі.
Вчимося всьому потрошку, як давні люди жили, ну трошки повертаємося в давні часи для того, щоб в майбутньому, якщо будуть скрутні життєві обставини, не померти з голоду, а знайти все їстівне прямо під ногами. І його тут повно.
Вітаємо із Всеукраїнським днем краєзнавства Миколу Стахіва і всіх людей, які щодня дбайливо зберігають пам'ять про рідний край, відкривають його історію для мешканців громади і надихають інших пізнавати, шанувати та любити свою землю. Ви справжні провідники у часі. Завдяки вам минуле оживає, а майбутнє набуває глибшого змісту.